Росія палає. Українські дрони встановили рекорд за кількістю прильотів на ворожій території. Росіяни в паніці пишуть у соцмережах про атаку сотень безпілотників. Аеропорти закриваються один за одним. Нафтобази та стратегічні підприємства палають синім полум'ям по всій країні окупанту. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися масштаби уражень. Докладніше далі. Ніч на двадцять дев'яте жовтня українські дрони атакували Москву, ще кілька регіонів Росії та Ен Пе Зе в окупованому Криму. Під ударами опинилися нафтопереробні заводи та виробництво хімічної продукції. Усі атаковані нафтобази активно використовуються для забезпечення російської окупаційної армії. Загалом через атаку дронами по всій Росії було зачинено чотирнадцять аеропортів. Українські сили спрямували дрони в бік Москви третю ніч поспіль, що призвело до збоїв у повітряному русі. Мовник Ал Джазіра. Масована атака почалася ще з вечора. Спочатку російські телеграм-канали повідомили про удар по заводу «Ставролен» у місті Будьонновськ Ставропольського краю. Після вибухів виникла пожежа, вогонь було видно здалеку. До речі, завод вважається одним з найбільших у Росії. Поліетилен, який випускають на заводі, масово виробляється також для військових потреб. Насамперед для ізоляції елементів та оболонок проводів у дронах, ракетах, системах радіоелектронної боротьби тощо. А після другої години ночі українські дрони обрушились на Марійський нафтопереробний завод у селі Табашино, Республіка Марій-Ел. Палало теж красиво та вогонь можна було побачити здалеку. Завод розташований біля магістрального нафтопроводу Сургут-Полоцьк. Підприємство має дві установки, призначені для переробки нафти на бензин, моторне та суднове паливо тощо. Сургут-Полоцьк здатний переробляти понад одну цілу шість десятих мільйона тонн нафти на рік, точніше, був здатний. Також під дроновий удар потрапило місто Новоспаське Ульяновської області. Там в одному районі розташовано цілих три нафтобази. Наші дрони атакували завод ен ес Oil, який виробляє бензинову та дизельну фракції мазут. Потужність заводу до шістсот тисяч тонн пального на рік. Зранку в середу стався потужний приліт у селищі Гвардійське в окупованому Криму. Знову горить нафтобаза «Атан», що вже була атакована сімнадцятого жовтня і горіла кілька діб. Окупаційна влада підтвердила, що в результаті удару українського дрона загорілася ємність з нафтопродуктами на території міста. І хоча росіяни, як завжди, заявили, що Пе Пе О перехопила щонайменшу сотню дронів і активно намагається приховати збитки, місцеві телеграм-канали переповнені відео пожеж та руйнувань.
З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Путін знову лякає Захід страшною вундервафлею. Тепер на заміну Орешнику, який виявився не таким же й моторошним, прийшов літаючий Чорнобиль. Дональд Трамп скептично відреагував на вихвалення Путіна ракетою «Буревісник», а у ЗМІ нову зброю Кремля іронічно називають «буревісником Шредінгера», тому що численні випробування цієї крилатої ракети найчастіше закінчувалися невдачами. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відомо про нову зброю Путіна. Докладніше далі. Російський диктатор Володимир Путін заявив про успішне випробування двадцять першого жовтня нової ядерної ракети «Буревісник». Як запевняв Путіна начальник Генерального штабу Збройних сил Росії генерал-майор Валерій Герасимов, начебто ракета подолала чотирнадцять тисяч кілометрів і перебувала в повітрі близько п'ятнадцяти годин. І тепер очільник Кремля впевнений, що Росія володіє ядерними силами найвищого рівня у світі. Буревісник – це крилата ракета наземного базування, що здатна нести не тільки ядерну боєголовку, а також ядерну енергетичну установку. У НАТО вона позначається як ес ес сі екс дев'ять Skyfall. У ЗМІ цю ракету називають «літаючий Чорнобиль», тому що через неекранований або частково екранований реактор вона викидає радіоактивні вихлопні гази. Ядерну силову установку буревісника спроєктовано так, щоб дозволити ракеті летіти набагато далі і довше, ніж традиційні турбореактивні або турбовентиляторні двигуни, які обмежені запасом палива. Нібито ця ракета потенційно може залишатися в повітрі протягом кількох днів. Окрім того, буревісник матиме номінальну дальність до двадцяти тисяч кілометрів, що дасть йому змогу базуватися в будь-якій точці Росії і вражати цілі в С Ш А. Але президент С Ш А Дональд Трамп у відповідь не поліз за словом до кишені та нагадав своєму кремлівському другу Володимиру Путіну, що Америка має чим відповісти. Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найбільший у світі прямо біля їхніх берегів. Президент С Ш А Дональд Трамп. Експерти сумніваються в тому, що буревісник і справді є ефективною смертоносною зброєю. Перш за все, ця ракета може нести смерть насамперед самим росіянам, тому що по маршруту тієї частини Росії, де буде пролітати буревісник, залишиться радіоактивне забруднення. Окрім того, передбачувана висота польоту ракети становить лише п'ятдесят-сто метрів, що значно менше, ніж у крилатих ракетах зі звичайним двигуном, що нібито ускладнює її виявлення радарами П П О. Водночас воєнні експерти стверджують, що дозвукова швидкість буревісника зробить його вразливим до усіх видів П П О і П Р О, навіть ручних. Теоретично цей літаючий Чорнобиль можна збити з автомата Калашникова. Вистачить однієї кулі, щоб приземлити це ядерне диво.
І що довше ракета перебуватиме в польоті, то вразливішою ставатиме. Більше того, численні випробування буревісника найчастіше закінчувалися невдачами. У дві тисячі дев'ятнадцятому році щонайменше п'ять російських фахівців-атомників загинули внаслідок вибуху і викиду радіації під час випробувань буревісника у Білому морі. Путін на даному етапі чимось нагадує Гітлера у бункері тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, генеруючи просто божевільні ідеї, що взагалі не мають жодного практичного сенсу на реальному полі бою, але можна спробувати використовувати як тему для піару. Екс-нардеп Борислав Береза. Тож дуже схоже на те, що чергова спроба Путіна залякати світ атомною дубинкою зазнала катастрофи ще на зльоті. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Путінський Київ за три дні обернувся для росіян дронами над Червоною площею. двадцять шостого жовтня увесь світ був шокований світлиною, зробленою у самому серці Москви. Пікап з кількома солдатами та кулеметом біля стін Кремля намагається перехоплювати українські дрони. Аеропорти були знову перекриті. Мер російської столиці Сергій Собянін підтвердив атаку українських дронів. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про паніку в Москві. Докладніше далі. Росію атакували українські безпілотники. За словами мера Москви Собяніна, протиповітряна оборона відбивалася довгих п'ять годин. І нібито навіть збили двадцять вісім наших дронів. Два з чотирьох аеропортів столиці Домодєдово та Жуковський тимчасово закриті. Фото з мобільною вогневою групою на Червоній площі розійшлося соцмережами по всьому світі. У кількох місцях Москви встановили системи П П О, зокрема озброєння, схоже на мобільний Ес Ер Пе Ка «Панцир один», встановили на дахах. Новинарна агенція Associated Press. Тим часом на тлі атаки дронів на Москву та Московську область російські військові поспіхом намагаються евакуювати авіацію з атакованих аеродромів. За даними моніторингових каналів, російські літаки стратегічної та тактичної авіації масово тікають у бік Уралу. Зокрема, з підмосковного аеродрому Раменської втекли два Ту сто шістдесят та один Ту дев'яносто п'ять Ем Ес. З Кубінки зникли усі борти Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та шість літаків Міг двадцять дев'ять. Також евакуювали літаки Ту двадцять два Ем три з аеродромів Шайковка в Калузькій області Росії та Ту дев'яносто п'ять Ем Ес з Енгельсу два в Саратовській області. Схоже, росіяни настільки налякані, що спішать прибрати залишки стратегічної авіації якомога подалі від українських дронів.
На цьому проблеми в російському, далеко не мирному небі не закінчилися. У ніч на двадцять сьоме жовтня над Росією пролетів загадковий космічний об'єкт, який мав зелене сяйво. Його помітили над Москвою до світанку. Незвичайне явище побачили приблизно о шостій третій ранку з Видного, Дубни, Раменського, Жуковського, Люберця, Красногорська, Одинцово та деяких районів Москви. Це було схоже на метеорит, але набагато яскравіше. Ймовірніше, це було космічне сміття або шматок супутника, який зайшов в атмосферу та згорів. На думку експертів, зелений колір обумовлений нікелем, а білий – магнієм. Саме з них роблять деталі космічної техніки. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.